Кіровоградщина – один з лідерів в отриманні субсидій. Цьогоріч процедуру їх оформлення максимально спростили. Збирати довідки про доходи кожного члена сім'ї або про їх відсутність більше не доведеться. Достатньо заповнити заяву та декларацію, перевірятиме достовірність даних фіскальна служба вже після призначення субсидії. Надаватимуть її на дванадцять місяців, після чого автоматично перераховується на наступний рік. Вперше субсидію зможуть отримати власники двох квартир або будинків і двох автомобілів, а також орендарі помешкань і орендодавці за умови, що плата перераховується офіційно. Єдина перешкода в одержанні субсидії – покупка або послуги на суму п'ятдесят тисяч гривень протягом останнього року. Якщо заявник надав недостовірну інформацію в декларацію, йому світить штраф у подвійному розмірі субсидії.
Що ще нового? Ну, по-перше, це змінено період, за який враховується дохід сім'ї. Тобто розрахунок доходу сім'ї, якщо раніше брався за шість попередніх місяців, то зараз це буде період в один рік. І чи не найголовніше, до сукупного доходу, якщо раніше йшли, йшло обчислення суми нарахованих доходів, то зараз це будуть доходи чисті, які отримала сім'я, без урахування податків. Тобто податки не будуть братися в розрахунок доходів сім'ї.